Чорногуз летить під хмару, берег річки. Вечір пізній. В синій ліс збирати чари йде дівча. Що знайде, візьме. В синій ліс ходити страшно. Дуб старезний, в нім дупло, там мішечок з днем вчорашнім, де вчорашнє все. Про зло говорити здря не треба, воно з того тут, як тут. Місяць викотився в небо, то в нього такий труд. Йде по стежці дід сердитий, затуля собою ліс. Його всі дратують, діти і старі, усі. Вернись, не питай нічого в нього, то дух лісу, дід брехун. Учорашнього в нім много, все. В гущавину глуху поведе, і манівцями вийдеш десь, де ти не ти. Там ні тата, там ні мами. Підвісні висять мости, а навпроти дуб старезний, на який ступати міст, на який не ступиш, щезне. Дуб старезний довго ріс. Чорногуз летить під хмару, на лататтях жабеня. В синій ліс збирати чари не ходи під кінець дня.